Можливо, ви будете мати можливість ще зготувати законопроект як суб'єкт законодавчої ініціативи, мається на увазі Кабмін. Так от запам'ятайте, диявол криється в дрібницях.
Ой, боже, мне вот это же надо.
На русском языке, как вы любите, дьявол кроется в мелочах. Так от, я не був заступником керівника регіонального органу прокуратури, чи як ви там написали. Зрозуміло?
Будь ласка.
Я вибачаюсь, мені треба йти.
Значить, і все ж таки, ви те, що послухали, я не буду довго так займати часу, як ви взяли. Значить, ми дуже вдячні громадськість за такий недолугий закон, який привів до потрясіння такого корумпованого і зрадницького по відношенню до громад пласту населення, як прокуратура, суд і всі відповідні органи. Коли ви задаєте питання «за що?», ви намагаєтесь дати відповідь, за що страждають люди на Сході і позбавлені житла, і нема у нас України. За що? Оце за те ви викинуті з системи, з якої ми особисто вийшли в 2010 році. Вас викинули. Тому ми, громадськість, пропонуємо вам формувати ту систему, якою ви будете пишатись. А для цього вам треба всім прокурорам, отим громадським діячам, які зараз лобіюють отой закон, вийти і покаятись разом з Порошенко, разом з Януковичем за те, що не сформували державний устрій, за те, що у нас органи державної влади такі ж нездатні, як і сама прокуратура і Верховний суд в тому числі. І якщо ви, організатори сьогоднішнього заходу, не візьмете до уваги і не напишете оці рекомендації, які я зараз офіційно на камеру перед своєю громадськістю, сусідами буду теж звітувати, що я вимагаю, і знаючи свої права як громадянин, а не фізична особа, з якою зробили з нас невідомо за якими законами. Тому ми просимо вас наступне. Орган, який має бути контролювати діяльність виборних суддів, коли ви переведете в площину виборності судді територіальною громадою, то громада дуже буде зважена по відношенню до цієї обраної посади. І не буде потреби робити оті прокладки, вибачте, громадських рад, які напічкані тими ж політичними силами, які лобіюють такий закон. Значить, ми просимо наступне. Перше, запишіть, будь ласка, встановлення конституційного устрою, яке має лобіюватись саме перш за все адвокатами, який не був створений з 92-го року. Друге, в якій процедурі територіальні громади мають бути наділені суб'єктами права, які будуть обирати і мати право обирати значить, суддів. І якщо буде потреба, і громада не буде такої інформації, вірніше, не буде там фахово, там, скажімо, підходити до цих питань, вони знайдуть тих людей, які будуть авторитетами для того, щоб визначити, чи має право судити місцеву громаду отой суддя. Це ж абсолютно логічні прості речі. Навіщо ви Я не знаю, велосипед створюєте наново, коли в конституційному площині у нас вже все це відпрацьовано. І останнє скажу. Значить, ми йдемо в Європу. В Європу, яка, до речі, своїми законами не зовсім задоволена і своїм життям, і самоврядування, і конституційне, вірніше, і судової системи не було відпрацьовано на високому рівні. Зі Сходу нас давлять, значить, російськими військами там і так далі. Яка Європа? У нас Конституція дає набагато краще повноваження всього. Будь ласка, станьте в захист Конституції. І тоді у нас буде Європа краще. Європа буде приходити, не давати доручення, які, а будуть навчатись у нас.
Рекомендации, рекомендации.
Рекомендації. Значить, і останнє хочу сказати, значить, люстрація суддів обов'язково має бути. І вирішення після того покаяття. І тоді громада за цю справу візьметься. Наділіть повноваженнями територіальну громаду як суб'єкта публічного права. Реалізуйте 140 статтю Конституції. І всі питання будуть ваші вирішені. Все, дякую.
Можна одне запитання? Як ви уходите, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, виборчий процес судді хто буде фінансувати? Якщо ви ратуєте за те, щоб судді проплачували.
Громада будет. Громада вот.
Громада знайде кошти. І знайде, і ми зараз цією справою займаємось без всякої фінансової підтримки. А якщо у нас Європа нам допоможе в цьому плані, якщо у нас буде процес визнання своїх недоліків як судової системи, правоохоронної в тому числі, то Європа ж допоможе, там же ж кажуть, що такі європейські...
Я зрозумів. Ви хочете сказати, що громада зможе перемогти олігарха, який профінансує свого суддю на виборах? Ви так вважаєте?
Озвучте, будь ласка, конституційний устрій, права територіальних громад. Вони зрозуміють, власність треба прописати за громадами, тоді все буде, і гроші будуть, і все.
От
Власність треба прописати за громадами.
знову повертаємось до того, що треба міняти в цілому систему.
Да.
Так, а хто ж про це?
В цілому систему.
Ну так для того, щоб дійти до виборчих суддів, мабуть, ще років треба з 20 нам і досвід отримати якийсь, і змінити суспільство.
Оце про це. Так от, будь ласка. Ні, не треба. Так от, ми вас запрошуємо 24 числа в приміщенні Київради о 14 годині відбудеться, значить, зараз скажу, семінар, брифінг.
Брифінг.
Ми вже реалізуємо всю методику, знайомимо Київську міську раду, яка теж упирається, ні не на часі, ні потім, приймають зустріч, значить, знову винаходять велосипед, а ми вже працюємо в цьому напрямку. Будь ласка, приходьте, ми вам покажемо, як це працює. І депутатів примушуємо вивчати цю стратегію, подали програму, як це робиться. Абсолютно, не переживайте за фінансування і за який рахунок. Ота людина, яка буде звільнена, перша прибіжить і буде приймати участь. Тому чим швидше судді будуть люстровані, навіть такою недолугим законом, тим буде виграш наша громада.
Ви ж бачите, що такий недолугий закон і не дає можливості пролюструвати. По-перше, всі люди назад повернуться, через Європейський суд назад займуть посади, тому що, як ви сказали, потрібно жити по Конституції, так? А він суперечить Конституції в цілому. Тому ми вимагаємо проводити
Це хто сказав, що він суперечить Конституції? Ще не було рішення Конституційного суду, я перепрошую. Я намагаюся бути спокійно, але...
Достатньо мудрості населення, які...
для того, щоб побачити те, що перечить Конституції, не потрібно чекати для цього Конституційного суду.
Тобто ви берете на себе зобов'язання Конституційного суду і зараз заявляєте, ви можете на камеру це заявити?
Є визначені конституційні... Ні, я беру на себе зобов'язання громадянина, який може визначити просто оцінку надати
Ви можете на камеру це заявити, що ви вважаєте закон неконституційним?
Шановна громадськість, ведіть себе достойно, ну це жах.
тій чи іншій дії. І закликати
Друзі, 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 друзі,
Ви можете на камеру
тому, що в подальшому ви
друзі, друзі,
заявити, що...
писали закони, які не протиречать Конституції.
друзі, у мене тільки одне питання, і я думаю, можна поставити крапку. Скажіть, будь ласка, являються ли судді суб'єктами публічного права? Крапка. Подумайте, будь ласка. І хто їм це право надав?
Так.
Дякую.
Дуже влучне питання. Органи держави, верніше, внутрішні органи у всіх європейських країнах – це внутрішні органи територіальних громад, гмін. Хай поділяться досвідом. У нас цього не було і не сталося. До сьогоднішнього часу, якщо ми цього не зробимо, то грош ціна вам і організаторам, і всім решта. Прийдеться, значить, знову зустрічатися на Майдані.
Ну, бачите, ви теж повертаєтесь до Конституції і необхідності проведення реформ. Не окремо від люстрації, тому що не буде ніякого результату. Ви все-таки говорите.
А ви знаєте, що процедура звільнення суддів так виписана в законі, тому що по-іншому не дозволяє Конституція. Знаєте про це?
А при чому тут процедура звільнення? Ми говоримо про те, що ваша процедура до цих пір не працює. Ви прописали так закон, щоб
Зараз останнє.
Так Вища рада юстиції не працює.
розвалити судову систему.
Що ж ви?
Так правильно, у вас прописаний таким чином
Ви що, а що ви
А, подожди, так если
нерозрахований
провокуєте?
бы прописать по-другому, якщо Саша говорить про те,
закон, що ви розвалюєте систему. І коли громадськість говорить, не перебивайте, будь ласка, я вас не перебивала, майте якусь увагу, читайте закон про етичну поведінку, ви держслужбовець.
Да ви бред говорите просто.
Це я тут не держслужбовець, а ви держслужбовець, майте повагу. От, так повернемося. Я не з вами, а з вами спілкувалася, і Дмитрій з вами. Ви зараз сказали на те, що неможливо провести люстрацію без проведення відповідних реформ. І я зазначила в тому, що закон про люстрацію, яким сильно ви оперуєте і говорите, які ми гарні молодці, звільнив насправді маленьку кількість осіб, від якої ніхто з громади не отримав ніякого, так сказати, не то, що задоволення, ніякого Позитиву від того, що вони звільнені, нічого не покращилось в системі. І чим більше ви будете звільняти, це хуже буде. Ваша Рада юстиції не працює не тому, що її не обирають, а тому, що ви, пишучи закон, не прорахували і залишили громадськість без цієї ради. І вже рік не працюють ці органи. І як ви думаєте, скарги на суддів, які вже мішками там лежать, хто-небудь розгляне? Ні, їх уже ніколи не догребуть і не розглянуть. А це ваше недопрацювання. Ви саме громадськість оце такими діями, такими недолугими законами залишили без справедливості. І не потрібно замінювати люстрацію, дисциплінарну відповідальність, кримінальну відповідальність і адміністративну відповідальність.
То есть правильно ли я понял, пропозиція ваша така, щоб зробити процедуру звільнення суддів в обход Вищої ради юстиції?
Ой, ну яке мене...
Ні, ви взагалі неправильно поняли.
Тобто повинна бути
Я за те, щоб ви продумували свої кроки.
Я лишь понял то, что вы сказали.
Навіщо ви звільнили Раду юстиції і кваліфкомісію на такий великий проміжок, коли люди не могли назначити, громада не могла назначити інших?
Треба Ані сказати, що реформа неконституційна, треба, вона за реформи конституційні.
Ви повинні були врахувати, щоб вони не припинили свою діяльність, а завтра припине президент діяльність, а післязавтра, після вашої люстрації, припине Міністерство оборони, і в нас тут війна стане за настоящою війною.
Шановна Ганна, пробачте. Шановна Ганна, пробачте. Пробачте, будь
Пані Ганна, почекайте.
Скажіть, будь ласка, хто припинив діяльність? Як Міністерство юстиції припинило діяльність ВККС і ВСУ?
Міністерство юстиції, автори.
Пані Дмитро, почекайте. Пані Ганна.
Так ви до мене...
Я перепрошую.
Шановна, так ви до мене звертаєтесь як? Як до автора закону чи представника Мін'юста? Я не розумію.
Якщо як до представника Мін'юста, то ви, відстоюючи закон, звертайте увагу на те, що він недолугий, і чуйте те, що він недолугий.
Скажите, пожалуйста, я сегодня хоть раз сказал, что закон замечательный? Или плохой? Я ему оценку дал?
Да.
Нет. Я констатирую факт.
Дала оценку первый зам министра Севастьянова. У меня письменно есть оценка за министра. Вот я хочу обратить внимание еще раз всей этой общественности, как замминистра пишет, что демократический закон прекрасный. Я могу сейчас показать и зачитать. При этом на здании министра висит европейский флаг и работает комиссия о доработке этого закона. Какой цинизм вот в этих словах первого зама министра нашего юстиции. Как может, это не популизм, это письменно написано. У вас работает... Предложение мы уже сказали о том, что мы должны обратиться письменно за результатами этого круглого стола с нашим предложением в том, чтобы был отдельный орган, мы уже это много раз говорили, который будет проводить проверки.
Отдельный орган снова тоже.
Конструкция у вас его есть?
Убрать у Министерства юстиции, которое дискредитировано.
Шановні колеги, шановні колеги,
Ви там.
Как его формировать, количество членов, бюджет?
пані Ганна, Дмитро,
У вас конструкция есть, кроме общих фраз?
Нет, вот конструкция у нас есть, которая вот написана.
давайте, послухайте мене уважно.
Вы ж материалы есть же.
Одну хвилинку, пані Ганна. Давайте ми перейдемо до пані Ганни. Пані Ганна, наш круглий стіл перейшов на якісь емоції, вибачте, я як суддя хочу таке сказати. І звинувачувати представників Міністерства юстиції в недолугому законодавстві – це мінімум некоректно.
Це депутати його писали і несуть повну відповідальність. І я думаю, тут ніхто не сказав, що він такий, що його треба на руках носити. Я погоджуюся, що там дуже-дуже багато помилок, але не нам їх виправляти, буде виправляти тільки законодавчий орган. А ми можемо тільки сьогодні відобразити свої пропозиції. Тому, якщо вони є, їх треба було чітко викласти один за одним і обговорити. На жаль, ну, як то, маємо те, що маємо. Тому я пропоную, як би це правильно сказати, мабуть, завершити, може, це не моє право, але я пропоную, тому що те, що далі буде, мені здається, ще гірше буде. Тут вже кожен свої особисті там, проблеми висловлює, ми не для цього зібралися.
Ні, пане Микола, я перепрошую, пропозиції звучали, дуже багато їх звучало.
Так ми їх пане В'ячеслав, на
І вони звучали з усіх сторон.
Їх можна узагальнити, їх можна обрати тут.
превеликий жаль. Можна я завершу?
Пропозиції були.
Були
Остання
Ні, ви
пропозиції.
пропозиція.
послухайте мене.
А давайте я озвучу пропозиції, які, наприклад, ми розробили.
Дайте я закінчу. Пропозиції були, але вони конкретно не обговорилися. І я не знаю, може, з них треба було чи проголосувати, чи якось там підтримуються вони, чи не підтримуються. Ми би по кожній пропозиції ми дійшли висновку, потрібна вона, не потрібна. Ми навіть відносно посад, які обираються, ми такі, ну, почули різні думки, і на тому все закінчилося, правда? Тому я не знаю, як це завершити зараз, тому що вже, мабуть, 2/3 людей немає, які б могли висловити свою позицію. Я хотів би почути від пана Ганни, як це закінчити, коли тут залишилося вже скільки. Але я ще раз говорю.
Одну хвилиночку. Пропозиція щодо проведення загальних реформ чи конституційної реформи не може бути взагалі, громадськість категорично проти. Якщо це буде винесено цим круглим столом про проведення реформ загалом, то і ще раз нагадуємо, треба просто реалізувати Конституцію. А коли нам говорять Венеціанська комісія до конституційної реформи і наш уряд уявляє собі конституційну реформу, це зміна Конституції, то, вибачте, йде фальсифікація на рівні правозахисників, вірніше, правників, юристів і прокурорів. Тому і ще раз наголошую, ніякої реформи, вірніше, зміни до Конституції. Реалізувати Конституцію, всі будуть пропозиції на поверхні. Все, дякую.
А чиї це будуть